Привіт, друзі! Ви знали, що три з чотирьох іноземців, які відвідали Україну вперше, кажуть, що їхнє сприйняття нашої країни кардинально відрізнялося від реальності? Так-так, більшість з них їхали сюди з побоюванням та стереотипами, а поверталися зовсім іншими емоціями. Залишайтесь з нами до кінця, бо я розкрию вам топ чотири речей, які найбільше шокують іноземних гостей в Україні. Вітаю, друзі! З вами Валерія та ви на каналі VisitUkraine. І сьогодні ми поговоримо про те, що насправді лякає іноземців перед подорожжю в Україну і як змінюється їхнє сприйняття після знайомства з нами. Знаєте, я щодня спілкуюся з десятками іноземців, які планують відвідати Україну, і помітила одну цікаву тенденцію. Більшість з них спочатку бояться їхати сюди, але повертаються із абсолютно протилежним враженням. Як на мене, це найкраще свідчення того, що реальність України сильно відрізняється від того образу, який часто транслюється західними медіа. Перше, що шокує іноземців, це контраст між очікуваною небезпекою та реальним життям в українських містах. Більшість туристів, особливо з Європи та Америки, їдуть в Україну з думкою, що повітряні тривоги лунають цілодобово, а люди постійно ховаються в бомбосховищах. Олена з Харкова, наша постійна глядачка, нещодавно поділилася з нами історією про своїх друзів з Канади. Вони приїхали до неї в гості у січні дві тисячі двадцять п'ятого року і перші два дні буквально здригалися від кожного гучного звуку. Коли ж вони побачили, як місцеві спокійно продовжували свої справи під час повітряної тривоги, вони були шоковані. Мої канадські друзі не могли повірити, як харків'яни навчилися жити в умовах війни, розповідає Олена. Для них це було відкриттям, що в нашому місті працюють кав'ярні, ресторани, музеї, а люди посміхаються і жартують. Вони очікували побачити напівзруйноване місто-привид, а натомість зустріли місто, яке пульсує життям навіть попри всі виклики. А які найбільш дивні питання вам задавали іноземці про життя в Україні? Поділіться у коментарях, бо деякі з них можуть бути справді кумедними. Друге, що вражає іноземців, це рівень цифровізації в Україні. За даними Міністерства цифрової трансформації, Україна увійшла в топ десять країн світу за рівнем розвитку електронних послуг у дві тисячі двадцять четвертому році, а додаток «Дія» став прикладом для наслідування в багатьох європейських країнах. Більшість іноземців не можуть повірити, що під час війни в Україні можна оформити документи, сплатити податки чи навіть відкрити бізнес онлайн за лічені хвилини. Як говорить Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр і міністр цифрової трансформації, наша мета – перетворити Україну на найзручнішу державу у світі. І попри війну ми не зупиняємося на шляху до цієї мети. Навпаки, саме цифровізація стала одним із наших головних інструментів стійкості. І знаєте, що цікаво?
Багато іноземців після повернення додому скаржаться, що їм бракує українських цифрових сервісів. Третє, що вражає гостей нашої країни, це неймовірна гостинність українців навіть у найважчі часи. Згідно з опитуванням, проведеним туристичним порталом TripAdvisor у дві тисячі двадцять четвертому році, Україна отримала найвищий рейтинг гостинності серед країн Європи, які перебувають у складних умовах. Іноземців дивує, як люди, які самі стикаються з величезними труднощами, готові допомагати і підтримувати своїх гостей, ділитися останнім і робити все можливе, щоб їм було комфортно. Особисто мене ця риса українців безмежно надихає. Я бачила, як під час відключень електроенергії власники готелів і хостелів приносили свічки, ліхтарики і навіть генератори, щоб їхні гості почувалися комфортно. Така самовіддача – це щось, що виходить далеко за межі звичайного сервісу. До речі, якщо заговорили про готелі та мандри, сервіс VisitUkraine допоможе вам організувати безпечну та комфортну поїздку. Наша платформа надає актуальну інформацію про безпекову ситуацію в різних регіонах, допомагає знайти перевірене житло та транспорт, а також надати цілодобову підтримку під час вашого перебування. Скористайтесь нашим сайтом, щоб спланувати маршрут і отримати доступ до спеціальних пропозицій від партнерів. І нарешті, четверте, що найбільше шокує іноземців в Україні, це неймовірна стійкість українців і здатність адаптуватися до будь-яких умов. За даними міжнародних психологічних досліджень, проведених Гарвардським університетом у дві тисячі двадцять четвертому році, українці показали найвищий у світі рівень психологічної стійкості серед націй, що перебувають у стані війни. Іноземці дивуються, як ми знаходимо сили жартувати, створювати мистецтво, розвивати бізнес і планувати майбутнє, коли наша країна протистоїть значно переважаючому супротивнику вже понад три роки. Як влучно зазначив український письменник Сергій Жадан, українці – це нація, яка навчилася перетворювати травму та силу. Ми не просто виживаємо, ми живемо наповну і творимо своє майбутнє щодня, попри всі спроби ворога нас зламати. Друзі, а що, на вашу думку, є головною рисою українців, яка допомагає нам витримувати всі випробування? Чекаю ваших відповідей у коментарях. Іноземців в Україні найбільше шокує контраст між їхніми очікуваннями та реальністю. Вони приїжджають, очікуючи побачити красу в руїнах, а натомість зустрічають сильних, оптимістичних людей, які будують майбутнє, незважаючи на всі труднощі. І знаєте, що я помітила, спостерігаючи за реакціями наших іноземних гостей? Багато з них повертаються додому не просто з новими враженнями, а з новим розумінням того, що означає бути по-справжньому стійким. Україна змінює їхнє світосприйняття, і це, мабуть, найцінніший сувенір, який вони можуть забрати з собою. Якщо ви іноземець і плануєте відвідати Україну, або українець, який приймає іноземних гостей, ми будемо раді почути ваші історії. Діліться ними в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про справжню Україну. До зустрічі в наступному відео!